Сьогодні ми проговоримо про штучний інтелект, про технологію, яка поступово стає невід'ємною частиною сучасної медицини також, і вона дозволяє самостійно спеціалістам виконувати складні завдання, вже які ми можемо сьогодні застосовувати за допомогою різних нейронок, як кажуть вже так скорочені спеціалісти, які базуються на штучному інтелекті і дозволяють нам, ну, наприклад, швидше діагнозувати захворювання, персоналізувати плани лікування та навіть покращити прогнозування результатів. І це економить час не тільки лікарів, а може економити час і отримувачів послуг. Ну, кожен із нас колись був пацієнтом, да, якої-то клініки або діагностичної, або лікарні. І, наприклад, я вже, коли мені видають в PDF-форматі, там, в власному електронному кабінеті висновки або результати певних аналізів, я вже ці файли заганяю в GPT-4 і прошу його проаналізувати все ж таки зрозумілою мовою, що відбувається з моїм організмом, і отримую певні рекомендації, що слід ще робити, на які препарати, інновації звернути увагу, якщо це мені потрібно. Тому ми тут кажемо, що програма штучного інтелекту вже економить не тільки час лікарів, а й пацієнтів. І можуть працювати в найвіддалених куточках, де не вистачає медиків і лікарів. І ключовою сферою штучного інтелекту на сьогодні є все ж таки сфера реабілітації, соціальної адаптації, тому що ми з вами знаємо, що людина, якщо отримує певні травми психологічного або порушення функціональності свого організму, який буває, ну, великий спектр, да, і ми називаємо це нозологіями, але вже не прийнято про це казати, і ми кажемо, як спеціалісти в соціальній інклюзії, що людина з певними порушеннями функціональності. То ми знаємо, що соціальна реабілітація, адаптація, вона комплексна, і після медичної вона потрібна людині підтримувати свій фізичний, емоційний гарний стан, потрібна протягом життя. Тому сьогодні ми кажемо, що штучний інтелект дуже впливає на реабілітацію і може розвиватися в цьому плані, тому що це і роботизовані технології, і аналіз результатів діагностики реабілітації, і Питання віртуальної доповненої реальності, використання, ми вже не кажемо там VR і AR технології, вже по-сучасному казати XR технології, які дозволяють створювати інтерактивне середовище і погружати людину за допомогою певного обладнання, окулярів спеціальних, так, де сам пацієнт може тренуватися і відновлюватися. І про це будуть говорити сьогодні інші спеціалісти, і, звісно, ви можете подивитися відеозапис наступного виступу, тому що всі ці матеріали ми готуємо сьогодні для круглого столу з певним колом партнером, тому що хочемо розробити експериментальний проєкт, який <clears throat> покращить використання технологій штучного інтелекту і XR-технологій саме в реабілітації. Я підготувала цю презентацію замість введення, тому що мене запросили профасилітувати цей захід, тому що насправді потрібна велика команда для того, щоб перетворити експеримент на реальний результат і доказати, що він може позитивно впливати на зміни стану здоров'я людини. Тому ми кажемо, що штучний інтелект в соціальній адаптації, він скоро буде незамінимим, і після складних хвороб або травм пацієнту часто потрібна не лише фізична реабілітація, а й соціально-психологічна. Тому він може стати в допомогу спеціалістам, психологам, зокрема, тому що якщо вміти користуватися програмами штучного інтелекту, то можна собі і вивільняти час на роботу з клієнтом, і заробляти більше коштів, і брати більше клієнтів, або навпаки вивільняти час для власного розвантаження, що також потрібно і медичним працівникам, і соціальним, які мають навантаження і завжди працюють з людьми з травмами. Тому ми кажемо, що сьогодні він впливає і на те, щоб підтримувати саме людей з інвалідністю. Такі голосові помічники, як Siri чи Google Assistant, вони значно спрощують вже життя людей. І є можливість, якщо є певні обмеження руху, то керувати побутовою технікою чи отримувати доступ до інформації. Є когнітивні помічники, наприклад, нейронки використовуються для тих людей, які хворіють на Альцгеймера. Вони можуть нагадувати про прийоми лікарів, сприяти збереженню автономії, тобто в цьому напрямку також ці програми штучного інтелекту розвиваються. Індивідуальні програми адаптації для реабілітації або висновків діагностики, або прогнозування і корекції певних планів також можуть використовувати і для цих речей. Але слід нагадати, що завжди є і етичні, моральні, і соціальні виклики, тому що сьогодні експерти Ведуть дискусію з приводу того, що слід все ж таки врахувати конфіденційність даних при роботі з такими програмами штучного інтелекту, тому що вони мають аналізувати великий обсяг медичних даних, і тут піднімається питання збереження конфіденційності і захисту прав персональної інформації пацієнтам. І може розвинутися їх залежність від технологій. Тут також спірне питання, тому що, ну, не у всіх питаннях ми маємо покладатися на інструменти штучного інтелекту, а скоріше ми маємо їх використовувати, щоб все ж таки у людини була відведення її знання як спеціаліста головна роль, а технічна, щоб штучний інтелект допомагав увільняти певний час і обробляти дані. Але тут також багато є дискусій спеціалістів, і, наприклад, тут в мене в чаті GPT, да, є можливість там створювати специфічних власних ботів. Наприклад, оскільки я займаюся питаннями соціальної інклюзії, то я треную свого власного бота з цих питань, і він автоматично за моєю допомогою також розвивається і більш стає гарним помічником для виконання певних завдань. Тому ми кажемо, що штучний інтелект людина може підлаштовувати під себе, розвивати його, враховуючи власні знання. Це про вміння користування. І соціальна нерівність. Да? Тут ми кажемо, що як і спеціалісти в певних сферах, і, зокрема, медики або соціальні працівники, психологи, також і не всі пацієнти можуть мати однаковий доступ до передових технологій, тому що вони достатньо коштів вартують і можуть бути недоступними як для використання і спеціалістів, і пацієнтів. Але будь-які успішні проекти вже стають реальністю, да, а не такими новинами, як вражають. Ну, перший проєкт, який вражає, це ривок, екзоскелет, який допомагає людям з травмами спинного мозку знову ходити. І завдяки інтеграції зі штучним інтелектом система аналізує рух і допомагає пацієнту тренувати м'язи. Буде наступний спікер говорити про деякі моменти, зв'язані з XR-технологіями для відновлення когнітивних функцій, і це також не нове у світі, але що стосується України, то ми маємо розуміти, що ці технології можуть допомагати адаптовуватися, робити певні вправи, і якщо ми кажемо про Віртуальну реальність нашого соціуму, то контент треба створювати саме в Україні, тому що контент іншої країни через використання цих технологій для адаптації в соціумі саме іншої країни, ну, Україні явно не підійде і треба мати свій. Тому за допомогою штучного інтелекту спеціалісти вже придумали, як розробляти певні програмні продукти, і сьогодні також буде мова вестися і про це. Як зробити їх корисними для певних пацієнтів. Ну, телемедицина і реабілітація, тобто програми штучного інтелекту, вони допомагають віддалення спостерігати і працювати з клієнтами, пацієнтами. Це вже також не нове. І якщо подивитися на <laughs> сучасні новини, то не так давно вийшла новина, що Ілон Маск та його компанія Neuralink представили новий проєкт під назвою Blindsight, тобто сліпозір в перекладі, який спрямований на відновлення зору людей з повною або частковою сліпотою. І цей експериментальний імплант, що використовує електричні сигнали від камери для стимуляції зорової корки мозку. І Маск заявив, що набирає групу людей, тому що до цього експеримент вівся на приматах і показав себе добре. І нібито люди, які ніколи не бачили, зможуть також за його допомогою отримати можливість бачити завдяки тій технології, тому що вона ще буде поєднана з нервовою системою людини. Тому такий прогрес дуже цікавий, і перспективи розвитку таких технологій ми відслідковуємо, і спеціалісти прогнозуємо, що в майбутньому розвиток штучного інтелекту у сфері реабілітації та соціальної адаптації, він набуде, ну, по-перше, таких категорій, як персоналізована медицина, тобто коли програми будуть надавати більш персоналізовані дані, рекомендації для конкретного пацієнта, враховуючи їх генетичний код, спосіб життя, навіть навколишнє середовище, в якому перебуває людина. Також підвищить доступність до послуг з розвитком технологій, прогнозується певне зниження вартості, коли вони вже набудуть популяризації і, звісно, що поступово стануть доступними для більшості людей. Ну, а також майбутнє штучного інтелекту в медицині включає глибоку інтеграцію з іншими технологіями, такими як нано, які знов-таки дозволять надавати ще більш індивідуальну медичну допомогу. Ну і Щодо висновків, я не буду їх зачитувати, а просто скажу вам, що ви можете подивитися гарні висновки спеціалістів, які працюють з певними напрямками цієї інноваційної роботи, тому що насправді на Netflix вийшов фільм, який називається «Що далі? Майбутнє з Біллом Гейтсом». І це документальний фільм, який досліджує, як технології, включаючи штучний інтелект, впливатимуть на майбутнє суспільства. І саме Білл Гейтс разом із відомими експертами та інноваторами обговорював глобальні виклики, такі як зміна клімату, нерівність, розвиток самих і технологій штучного інтелекту, а також проблеми, пов'язані з дезінформацією в цифрову епоху. Тобто можна отримати ще додатковий інсайдерський погляд на майбутні технології, їхню роль. Якщо більш цікаво, то я пропоную всім і кожному вчитися, вчитися розуміти, яким чином купа нейронок, пов'язаних зі штучним інтелектом, може вже бути застосована в роботі кожного конкретного спеціаліста, особисто вас, як людини, яка хоче собі тільки підвищувати вартість на ринку послуг, тому що сучасний світ розвивається, і ми розвиваємося разом з ними. Співпрацюйте зі мною також, запрошуйте, я можу вже на практичних прикладах розповісти, як AI Creator Manager, де можна використовувати в власній роботі певні програми і інструменти. Я також входжу до пожиттєвого клубу з підпискою AI-креаторів, який називається Альпі. Всім рекомендую навчання, яке зорганізовує Роман Кирилович, тому що завдяки йому я вже другий рік просто покращую свої навички і здібності як спеціаліста в певній сфері, і головне, як проєктного менеджера, що допомагає мені зростати кар'єрно також. Всім гарного дня і успіхів в навчаннях, і будьте зацікавлені цією темою, будьте завжди в тренді.